Чи впливає термін дії паспорта на ем, видану карту побиту? Відповідь – ні, не впливає. Паспорт вам потрібен, чинний паспорт. Якщо, вірніше, коли ви здаєте відбитки, щоб переконалися інспектор, що ви – це ви, і другий раз, коли вам буде потрібен паспорт у справі легалізації перебування, це при відборі карти побиту. Якщо у вас паспорт закінчується до моменту відбору карти побиту, так, може бути проблема, тому що можуть і не видати. Але моєму клієнту в Бидгощі, наприклад, видали карту і е, при просроченому паспорті. Е, однак це виняток з правил, тобто паспорт мусить бути чинний у момент, коли ви забираєте карту побиту. Але чи впливає термін дії паспорта? Наприклад, у вас паспорт уже закінчується, і ви думаєте, що вам карту побиту часового або карту резидента дадуть тільки на термін дії паспорта. Ні. Це не відповідає дійсності. І той, хто вам щось таке говорить, або не в курсі, або просто вам бреше. Нагадаю, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування іноземців у Польщі. сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.